І так, друзі, вітаю! Ви на каналі Prosto Пасіка. І ось наступив цей день, коли ми почали робити свою власну вощину з матриці, чи за допомогою матриці, яку ми робили своїми ж руками. Процес іде, віск гріється, стоїть на одиничці, температура приблизно градусів вісімдесят вісімдесят п'ять, хоча має бути сімдесят вісімдесят. Але, на жаль, в мене немає градусника, то я приблизно інтуїтивно е, виставляю цей рівень. Ну, не суть. Коротше, суть не в тому. Матриця працює, зараз покажу вам результат. Ось наша вощинка, яку ми зробили сьогодні. Зараз покажу ячейки, якщо вийде. Та що з тою камерою? О! Ось вам якість ячейок вощини, яка виготовлена на матриці, і яка, матриця, яка виготовлена власними руками на колінці. Кому цікаво, як зробити матрицю своїми руками, дивіться мої минулі відео, які я завантажив на YouTube канал. Минуле і позаминуле відео. Там детальний процес виготовлення матриці для вощини. Ось така вощинка. Звісно, не обійшлося без нюансів, про які ми зараз поговоримо далі у відео. Кому цікаво і хоче зробити нормальну вощину нормальної якості, щоб нормально получалось, дивіться це відео до кінця. Бо якщо ви подивитеся тільки кусочок трошки і підете робити, то дев'яносто відсотків того, що воно у вас не вийде. Особливо, якщо ви робите це вперше, так як я. Тут у нас десять, чи ні, скільки, одинадцять листків вощини. От, показую. Ось наша вощина. От. Я показую так, як є. Без обману, без нічого. Тобто, все по суті, по-чесному. Получається, я показую. Не получається, я все одно показую. Ну, коротше, так, як воно є насправді. О, ось така якість вощинки. Може, комусь така якість не підійде. Мені підходить. Чому? По-перше, я не залежу від магазину. По-друге, натуральна вощина, без всяких хімії, домішок, добавок і так далі. Тут, де щось відломувалося, я думаю, бджоли це добудують. От і все. Тому питань по вощині в мене не виникає ніяких. Єдине, що коли ви будете робити, починати робити це вперше, перших два листочка вощини у вас можуть не получитися. Через те, що холодна матриця, і якщо ви будете ляти на суху. Перед тим, як заливати віск у матрицю, обов'язково використовуйте мильну водичку. Тобто ми пробризкуємо мильною водичкою матрицю перед тим, як лити туди наш віск. Ось. А то потім Розкатуємо при помощі такої от куска труби, розмотуємо нашу матрицю, і в нас виходить ось такий результат. Що по вазі? Ви зараз скажете, о, в нього груба вощина, перерозхід воску. Ну, по-перше, не перерозхід. Чому? Тому що вощина в будь-якому випадку віск лишається на моїй пасіці. Тобто я нічого не втрачаю. Вага. Середня вага сто — сто п'ятнадцять грамів листочок. Нагадую, ще раз повторюю, вага одного листочка коливається від ста до ста п'ятнадцяти грам. Я взяв десять листків і зважив їх, в мене вийшло кілограм, е, чекайте, кілограм, да, кілограм п'ятдесят, кілограм сто. Я, я важив просто по-іншому. Я важив два рази, я вже трошки запутався, бо я спочатку хотів зважити, скільки буде пів кілограма. Коротше, я зважив сім листків вощини, сім штук, вийшло сімсот п'ятдесят грам. А я вже як зважив десять листків, бо тому що в мене кантер електронний, він показує від ста грам. Тобто один листочок я не можу зважити індивідуально. Ось така вощина. Оці бортики, то що ви бачите, це не товщина вощини, це бортики від матриці. Чому? Показую знову ж таки. Тому що у нас тут матриця стоїть в опалубці. Зараз я цю вощину приберу на місце, покладу сюди. От, дивіться. Ось бортики. Люди питали, як ти будеш заливати? Та дуже просто. Мозги включаю і все виходить нормально. Я зробив опалубку для того, щоб віск не розтікався по столі, а стікав в жолобок. В якості жолобка в мене просто відерце. Так? А відерце прикручене ось такими саморобними фіксаторами до стола з двох сторін. Так як це стіл не кухонний, а стіл майстерні, то в принципі це не критично, не страшно і нормально, то що воно отак зроблено. Тримається зафіксоване відро, все по ширині і лишній віск стікає он туди. А потім ми його звідси кидаємо туди. Я розказую по-простому, вибачайте. Зараз тут залитий листочок. Вскриваю матрицю. О! Будь ласка. Та-да! Наша вощина. Як її звідти достаю? Спочатку я витягував вощину просто з опалубки.
Ах, внаслідок чого вощина, яка приклеїлася до дерева, ламалася. Я тепер роблю по-інакшому. Я ж кажу, це треба набити руку. Відкинув матрицю, да? Потім беру цю матрицю, де внизу, можу взяти шпатель, отут, де лишнє, щоб воно не де приклеїлося. Віддерти трошки, це не критично. Оп. Шпателем відчепив матрицю. Тепер матрицю треба трошки тако підняв. Є, готово. Дивіться, одною рукою, одною рукою я тримаю телефон, а другою видираю. Ну, я не кажу, що так зараз може получитися. Бо, як правило, коли хочеш показати, воно може не получитися. Я що казав? І починаю легенько її. Слухайте, друзі, одною рукою трохи незручно. Ну, коротше, ви зрозуміли суть. Бачите, вже лопла. Оп. Все. Листочок вощинки готовий. Знову ж таки. Лопло, бачите, в одному місці. Ну, воно не до кінця лопло, а трошки. Я думаю, що бджоли то все зароблять. Ось така якість ячейки. Опять же, це лопло, коли віддирав. Чого віддирав? Чого лопло, бо одною рукою. Бо обично я коли... Ну, я ж не знімаю постійно, да? Це просто зараз одною рукою тримаю телефон і одною рукою витягнути, і воно лопнуло. Шпателем легенько, тільки не по матриці, а коли піддерти вощину, і шпателем ніби як пробую ж так от легенько піддирати вощину, коли я її відтягую. Тобто лівою рукою тягну, правою піддираю. І все, весь процес. А зараз просвітимо. О, бачите? Ну да, десь грубше, десь тонше. Ну я ж кажу, по ГОСТу скільки листок важить. А ну, грамотні люди, пишіть в коментарях. вісімдесят грам, здається, да? Ну, у мене сто - сто п'ятнадцять важить один листок. Ось так от. От дванадцятий листок вощинки. Все. Зато вона, я знаю, що вона натуральна. Натуральна, без приколів всяких, да? Все як положено. Своя домашня вощина. Вот. Отак от, друзі. Зараз будемо заливати. Зараз я поставлю телефон на штатив і я покажу весь процес залівки, як ми заливаємо вощину. От віск от в такому стані. У мене нема градусника, звісно. Ну от, він от в такому вигляді, щоб ви собі розуміли. От, тобто він не кипить бурно, він просто розставший. Вот.
В принципі, усі відповіді на питання, які людей цікавили, я дав максимально об'єктивно і вичерпно. Зараз буду заливати і показувати нюанси, з якими ви можете зіштовхнутися під час заливання вощини. Отже, друзі, перейдемо до залівки, до заливки. Залівки, заливки, неважно, до залівки вощини. Але спочатку нюанс. Отже, мильна водичка. Я хотів подякувати окремо а, підписнику і земляку Олександру Мазепі. Дуже вам дякую, пане Олександре, що підказали мені цей фокус із милом. Бо я минуле відео завантажував, у мене були проблеми із тим, що вощина після цієї матриці мала характерний кислотний запах. То що я зробив? Дядько цей порадив мені, Олександр Мазепа, що візьми дитяче мило і раз в три листка пробризкуй матрицю. Ну, я взяв не дитяче мило, а господарське і остатки обичного туалетного мила, пахнючого. Може, його не треба було. Ну, тут більше господарського, господарське мило. Да, господарське мило. І пробризкую матрицю. Цей листок, той листок. І без всяких нюансів. По-перше, вощина не воняє кислим. По-друге, вощина легше відстає. І ще основний нюанс, якщо пробризкати ось цю опалубку, то віск тут не пристане до дерев'яшки. Ну, я показую, як я роблю. Нагадую, що нікого не вчу, нікого не повчаю, не навчаю. Я просто ділюсь досвідом. Як ти казав, я простий пасічник, який тихо робить свою справу і показую це людям. А, як ти казав, далі діло ваше. Хочете робіть так, хочете міняйте, хочете купляйте. Мені все рівно, що ви будете робити. По великому рахунку. Я просто ділюсь досвідом. Ось. Можливо, комусь це відео стане, та йолки-палки, стане в пригоді. Вот. Пробризкую так. Ну, не так, щоб стікало прямо з нього. Ну, пробризкую. Все, пробризкали. Розкатав. Далі. Труба, трубочка, ну, можна дерев'яшку. Використовую для тої, для каталки. Да, показую. Змотую назад. Тин-тин-тин. Змотав. Надіюсь, вам видно. Черпалка для воску. Мірочний стакан з ручечкою на сто п'ятдесят грам. І починаю зачерпувати віск. Ну, просто в каструльці вже воску мало, бо я зараз буду закінчувати роботу. Ні, напевно, що так діло не піде. Візьмемо руками. І все. Погнав.
Просто коли пів каструлі, то, да, то воно, звісно, трошки легше це все робити. Зручніше. Стаканчиком мається на увазі. От. А так як там вже на дні було мало воску, то я вже от зробив так, як на відео, так як я не робив, коротше. Заляв прямо із каструлі. Все. Залив і я його лишаю на хвилинку. Не треба зразу його віддирати і дивитися, яке воно. Бо як ви зразу віддерете, з учетом того, що зараз на вулиці у нас сніг, холодна погода і в майстерні в мене не отоплюється, тому що по факту в мене то опалення тут і нема де поставити, тому що це пожежу небезпечно. Ну, ви розумієте. Ось. То працюємо без опалення. Це, грубо кажучи, да, от майстерня тримає тепло, але отоплення тут немає. Добре це чи погано, ну це вже ну, треба з якої сторони подивитися. З техніки безпеки добре, а з точки зору зручності, коли зимою щось робити, не дуже добре. Вибачайте, друзі, пропала цей. Коротше, виключилась камера неочікувано, і я якось обірвався на півслові. Коротше, не відкривайте зразу матриці, бо вас полопає вощина. Треба почекати хоча б трошки хвилин, хвилинку, не більше. Хвилинку почекайте і тоді можете відкривати і дивитися. Так. Ну що, подивимося, да? Що ми тільки що заляли. А ну, видно вам, ні? Я думаю, має бути видно. Та йолки-палки, коротше. Опа. Ось попала якась кака з воском. Ну, я думаю, це не дуже критично. Но вона туди попала. Ну, коротше, ви зрозуміли, матриця працює. Якщо трошки приноровитися, налаштувати весь процес, скажімо так, більш-менш нормально, то буде, виходить, бомба. От. А що попав мусор, бо тому що вощина, яка в мене була, коротше, віск, я виливав перші листочки вощини, вони получалися нікудишні, і я їх кидав на стіл. А стіл трошки не дуже чистий, тут залишки тирси і ще всякого бруду. І я не подивився, і цей листочок обратно в каструльку, і він же пішов туди зі сміттям. Ну, так воно тепер і вийшло. Ну, ви розумієте. Зараз я вже буду знімати вощину двома руками. Телефон же висить на штативі. О. Щоб ви розуміли, це не монтаж, а то зараз кажуть, ой, ти встромив сюди другу вощину. Ні, вон лежать на, на стовпці ота вощина, яку ми, яку я вам показував в началі. От. А це те, що ми зараз виляли. Це точно так само.
А, що ми? Піднімаємо. І це для того, щоб воно не ламалося. Отак, підняли. Оп. Підняли, да? Це для того, щоб відірвати віск від опалубки. Потім одною рукою я піднімаю вощину, беру шпатель і легенько прижимаю силіконку. І при цьому віддираю нашу вощинку. Да, не спорю, не завжди, але виходить добре. Я не кажу, що це прям супер класно. Але для маленьких пасік. Ай, блін, ну бачите, от на камеру і не вийшло. Ага. Оцей листочок піде на вторинну переробку, можливо. Чому? Получилася дирочка. Отвір. Кому як удобно. Но вощина ж получається? Получається. Я вам ще раз кажу, друзі, я не, не показую прям, щоб все було класно, ідеально, як цукерка. Я показую так, як є. Получилось, я показав. Не получилось, я все одно показав. А, як то кажу, я наоборот думаю, що треба показувати все. Якщо вже показуєш, то показуй вже все, як є. А якщо показувати і придумувати, фантазірувати, що воно типа класно, то лучше взагалі нічого не показувати. От. Тому я кажу, я за правду, за чесність і за те, так, як воно є. Ось наша вощинка, яку я тільки що виливав. Може лишитись таким отвором, пчоли зароблять, тут трута потягнуть в цьому місці. Може і оставити. Трут так само потрібен. Хоч у нас і дві сім'ї поки що лишилися в живих з дванадцяти. Ми будемо розширяти пасіку. Ми не розраховуємо на мед в цьому році. Ми розраховуємо на розширення наших бджолородин, нарощувати сім'ю. Не знаю, чи її буду ловити, чесно. Хочу все буду робити цей відводки. Відводки трьохрамочні на печатний розплод плюс одна кормова і підкидати їм покупні плодні матки. Вот. Тобто розбирати сім'ю в ноль, умовно кажучи, сім'я сім-вісім рамок розплода, п'ятнадцяте травня приблизно. Тобто сім'ї от-от мають зайти в ройовий стан, і ми починаємо розбирати. Три рамки розплода в один вулик, три рамки розплода в другий вулик. Кормові розібрав, і вулику материнському лишається одна-дві рамки розплоду, плодна матка і маса льотної бджоли. І туди ми закидаємо цю вощину, сушнину, і вони, ми, виходить, і тікаємо від роїння, і отводки зробимо таким чином. Але одна задача, яка зараз перед нами стоїть, розігнати тих дві сім'ї, які вижили максимально, щоб був хороший виход розплоду. Ну, тобто велика кількість рамок печатного розплоду.
Ще раз кажу, я тільки почав робити, я вам показую все так, як є. Без фантазії, без придумувань, все по-чесному, все по факту. О. Якщо у вас є якісь питання, побажання або якісь, не знаю, критика, будь ласка, пишіть. Тільки, будь ласка, не пишіть мені дурниць. Пишіть адекватну критику. Ну, чесно вам, серйозно кажу. Є там кілька людей, я не пам'ятаю, як того чоловіка звати, в нього така червона картинка. Він там і на підписників нападає в коментарях, і мені там всякі гадості пише. О, ну, я спеціально його не видаляю, мені завжди цікаво, <laughs> що він придумає в слідуючий раз. Ну, коротше, весело мені так його не видаляти з YouTube каналу. Хай там собі пише. Я нічого проти не маю. Ну, коротше, ви зрозуміли. От. Ось таким чином ми, та йолки-палки, робимо нашу вощинку. Ось, друзі. Така історія. А на цьому у мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк, підписуйтесь, що там кому подобається, задавайте питання. Питали, як реагує силікон з матрицею. Ось дивіться. Бачите, нічого в силіконці самій немає. Запах поначалу був. Ще раз кажу, дякуючи Олександру Мазепі, що підказав з, з проводичку з милом. Вообще, бомба. І вощина і не пахне кислотою, і відстає класно. Все, друзі, всім пока, всім подякував. Очікуйте нових відео. Зараз прийде погана погода, будемо цей йти на пасіку. Обов'язково буде тест нашої вощини в польових умовах, в бойових умовах на пасіці. <laughs> Ну, тобто, будемо кидати його в вулик, дивитися, як бджоли будуть їх відтягувати. Вот. І цей, спостерігати, як вони будуть тягнути і відтягувати нашу вощинку. Все, всім подякував, всім пока, всім до побачення.